Таку коробку з квітами я отримала з проханням зробити щось цікаве. Донька поїхала вчитися за кордон, а вдома залишився її улюблений букет. Звісно, кожній мамі хочеться зробити щось приємне для своєї дитини, тим паче, що вона так далеко. Мама дозволила додати щось від себе, так як квітки були не пласкої сушки, і помістити їх в світильничок було занадто важко. Я їх розібрала на суцвіття, додала кульбабки, додала сонечко, бонечко та грибочки і зробила світильник, який далеко-далеко за межами країни буде нагадувати доні про маму, про Україну і мати при собі свій улюблений букет. Ось такий результат у мене вийшов в кінці. Дуже приємно, що до мене звернулися з таким проханням так зберегти букет улюблений. І дівчинка за кордоном буде мати теплі спогади про Україну і згадувати маму кожен раз, коли включатиме світильник. Я гадаю, дівчинка буде задоволена, адже мама результатом задоволена дуже. А як вам такий результат? Як гадаєте, напишіть мені в коментарях.